Що ти робиш у моїй кімнаті?
Та що, що, сам же ладу навести не можеш? Стіни голі, як в лікарні.
П'ята ранку, ти що, здуріла?
Не здуріла, а навожу тобі красу. Ну, спи, бубочко, спи. Потім повішу, такий ти вже нервовий. Ой. Ну, краса, а то спиш, як у морзі тут.
А тепер як на кладовищі.
Не мели дурниць, бубочко.
А, та дай мені вже нарешті поспати.
Та все, все, йду я вже. Ще не прокинувся, а вже не з тієї ноги встав.
Та що це коїться?
Ой, так, дорогенька, такі класні ті кастрюльки купила. Ой.
Ще одне слово, і ці кастрюлі будуть у тебе на голові.
Не забувай, бубочко, це ти в мене живеш. Ложки теж від пан купила. Ой, подружка, потім тобі передзвоню.
Нарешті.
Ти чого рич? Зараз всіх сусідів розбудиш, в чаті понаписують. О, вже догрався.